У Чернівцях провели автопробіг на підтримку Ф С К «Буковина». Таким чином, вболівальники вирішили підбадьорити команду перед черговим поєдинком із М Ф К «Миколаїв». Анастасія Лященко розповість подробиці заходу.
Для того, щоб перервати смугу невдач Ф С К «Буковина» у домашніх матчах, її фани організували автопробіг. Востаннє такий захід проводили п'ять років тому. Тоді кількість учасників була рекордною – двадцять чотири машини.
Коли ми тоді робили, гравці і тренер казав, що це допомагає, дає додатковий імпульс для підтримки команди. Зараз, дивлячись на результати нашої команди, ну, захотілося підтримати команду.
Головне для учасників автопробігу – показати, що у гравців Буковини є підтримка, розповідає Ігор Вавринчук.
Ми хочемо показати, що команда в місті потрібна, щоб не думали, що команда зараз... Тому що зараз пішла серія поразок у команди, і ми хочемо показати, що команда потрібна для, для міста, для Чернівців.
Вислухавши інструктаж від патрульної поліції, активісти вирушили дорогами міста колоною із п'ятнадцяти машин.
Стараюся приходити на Буковину, не прох-, ну, десь не пропускати їхні домашні матчі. Коли там організовувалися виїзди, їхали і на виїзди підтримувати. Десь так. Просто люблю цю команду. Будь-яка підтримка для них, напевно, є важливою, тому що от потрібно переривати оцю таку полосу неудач і тільки перемагати.
Долучитися, підтримати, може, повезет.
Я думаю, чим краще підтримка, тим краще команда грає. Тому я вважаю, що ну, команда буде краще грати.
Должна же как-то мотивировать игроков для того, чтобы показать результат. А если они видят, что за них люди ездят, просто ездят толпой, семьями, детьми, ну, должны же как-то мотивировать. Действительно, какой тогда должен быть еще способ?
Автопробіг таки втілив сподівання його учасників. Із рахунком два нуль Буковина здобула перемогу у поєдинку з М Ф К «Миколаїв». Анастасія Лященко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.